Привіт всім! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні дивимося, якою ж буде енергія червня для водних знаків зодіаку. Риби, рак, скорпіон. Що ж, розпочинаємо. Риби. Спокій. У вас енергія спокою, енергія зосередження на собі, ніби ви нарешті знаходите те, чого вам так не вистачало. Я саме зараз говорю про а, ваш стан внутрішній. Це може бути пов'язано з інтуїцією, та, що ви починаєте слухати свою інтуїцію більше, довіряти собі, і Всесвіт до вас стає більш прихильним. Ви легше проходите різні стресові ситуації, бо ви знаєте нарешті, яким чином можна цей спокій в собі постійно підтримувати на одному рівні. Для когось це можуть бути медитації, для когось заняття просто улюбленим хобі, або знайти взагалі хобі, якщо раніше у вас були там, наприклад, лише дім і робота. Тобто постарайтеся в червні по максимуму бути спокійними і робити все для того, щоб збалансовувати, та, свою нервову систему. Ми живемо в такому світі, що, на жаль, від стресів повністю, ну, ніяк не можна обезпечитись. Вони до нас проникають з різних джерел, і так в житті може щось статися. Навіть якась мінімальна річ просто вже може вивести вас з себе, і, ну, нікому краще від цього не буде. Тому е- обов'язково звертайте увагу на свій психологічний стан і, звісно ж, на фізичний. Можливо, комусь треба просто пропити курс магнію, да, якщо ви е- планували. Тобто спокій – ваше все. Але давайте ми з вами прояснимо, в чому ще і як відіграватиметься ця енергія спокою для риб. Так. Відлюдник, дев'ятка пентаклів, яку ми тут бачимо, це про те, що більше часу проводити наодинці. Власне, да, як я вже і сказала, там медитації, улюблені хобі, поїхати кудись лише самому чи самій, тобто приділити час собі. Особливо це важливо буде для тих людей, хто не звик бути сам, хто звик постійно бути з кимось, хто просто залежний, да, от що от я не можу бути вдома сам чи сама, мені треба, щоб хтось був, щоб якесь радіо там говорило на фоні. Це от обов'язково.
І, можливо, навіть от в червні будуть складатись такі ситуації, коли там ви багато часу будете проводити наодинці, і якраз цей час буде для вас максимально продуктивним. Для когось це ще покладатися на себе в зароблянні грошей. Хтось зможе, наприклад, освоїти нову професію, вийти дуже швидко на роботу, та, знайти роботу, працювати в класній для вас обстановці, наприклад, почати працювати на себе. Також тут у вас йдуть ось такі карти, як п'ятірка мечів і туз чаш. Це може бути прощення і прийняття за якісь образи, можливо. Тобто ви зможете відпустити, особливо якщо вам потрібно було це, відпустити якісь образи з минулого, які ви за собою тягли, і це надасть вам все більше і більше енергії. Що нам тут ще треба знати? Так, десятка пентаклів. Так, тут у вас можуть бути на повістці дня якісь сімейні ситуації, коли треба кудись поїхати. Для когось це може бути ще обговорювати переїзд, якісь такі зміни в житті, але може бути навіть просто відпустка. То ну, в червні не рекомендується насправді, краще в червні планувати на відпустки чи якісь поїздки. Тобто тут краще приділити час родині. Це буде значно корисніше і позитивніше. Чому? Тому що повішений дуже часто говорить про ситуації затримок. Або десь там не встигли, не встигли на поїзд. <laughs> Різне буває. Тобто, коли нас Всесвіт затримує, щоб ми залишились довше, і це насправді не є чимось поганим. Це навпаки, да? Якщо от зараз затримується щось, щось не виходить так швидко, як ми цього хочемо, окей, треба просто відпустити це і е, займатися тим, що є у вас в пріоритеті. І що нам тут треба знати? Вісьмірка пентаклів говорить про рутину. Про рутину, яку ви самі собі будуєте і складаєте. Для когось це закінчувати робочі моменти і дуже активно працювати. Для когось це вибудувати собі рутину, щоб ви могли почувати себе більш впевнено, тому що для деяких людей важлива рутина, коли ми встаємо, коли ми лягаємо, коли в нас прийоми їжі, коли ми ходимо на спорт. Тобто це все про те, щоб от consistency, да? Як це правильно перекласти, що ви щодня робите якісь маленькі кроки, рутинно, це може бути нудно, але врешті ви знаєте, що це принесе вам великий результат.
Ось, тому будьте спокійні, використовуйте цю енергію спокою, і загалом у вас місяць виглядає досить таки чіловим, без серйозних проблем і стресів, що прекрасно. Рак. Що ми скажемо тут? Інтуїція. Красива карта. Слухайте свою інтуїцію. Дуже часто ми не чуємо голос нашої інтуїції, бо нам його перебиває наша свідомість. Там. Нам здається, що що це я собі таке придумав чи придумала, звідки в мене це в голові? А це насправді важливо помічати. Бо це те, що називається мати конект з собою. Це те, що називається а, жити в гармонії, насправді. Тобто це не про медитації десь на Балі, це якраз про те, що я йду в конекті зі своєю інтуїцією, вона мені підказує, як краще вчинити, що краще сказати. Тобто, коли я помічаю знаки від Всесвіту, я е, маю цей відгук всередині себе. І не ігнорую, що найважливіше, я не ігнорую те, що говорить мені моя інтуїція. Давайте ми прояснимо, де ракам треба буде використати інтуїцію, почати слухати себе, чути. Так, в плані здоров'я. Отже, да, не ігноруйте знаки від вашого тіла, що щось не так. Головні болі, проблеми зі сном, там, суглоби, спина, все, все, що вам іде некомфортно, неприємно, і повсюди, де у вас вилазять оці захворювання, там хронічні можуть загострюватися. Обов'язково звертайте на це увагу і весь фокус кидайте туди. Оце от не долікувалась, не долікувався і побіг, ні, це так не буде працювати, повірте мені. Важливо, займайтеся своїм здоров'ям, своїм фізичним е- виглядом, та, зовнішнім виглядом. Також четвірка жезлів, вона може говорити про дім, е- ремонт, питання куплі-продажі і, ну, про роботу в офісі. Якщо ви працюєте в офісі, то це, наприклад, там, попросити перемістити вас з офісу, щоб ви працювали вдома. Або місце загалом, от четвірка жезлів, місце там, де ви проводите багато часу, поміщ... е, приміщення. Тому е, класно було б, звісно, зайнятися очищенням місця, де ви живете. Можливо, перебрати речі, викинути щось, зробити якийсь ремонт, навіть мінімально щось просто покращити. І це вам дуже сильно облегшить життя. От ви ніби відчуєте, що у, свіже повітря, це дуже круто.
Можуть бути проблеми в плані того, що почали ремонт, щоб зробити якусь мінімальну річ, просто замінити її. І врешті-решт вскрилася якась більша проблема, там, наприклад, труби, чи проводка, чи щось таке. І отут от якраз таки слухайте свою інтуїцію, не давайте іншим людям перебити цей голос. Якщо ви відчуваєте, що треба перевірити, та, лишній раз, він ніколи лишнім не буває. Що тут ще ракам потрібно знати? Так. Слухайте свою інтуїцію також стосовно фінансів. Не рекомендую вкладатися серйозно фінансово в червні в якісь незрозумілі вам бізнеси, схеми, відкривати бізнес. Не найкраща насправді ситуація. Тобто тут вам потрібно дуже чітко, раціонально і конкретно, отак от просто всі за й проти поставити, виписати їх навіть собі і чітко подумати, чи задоволені ви наразі своїми фінансами, чи потрібно щось покращити, можливо, та робота, де ви зараз є, не закриває вам навіть базових потреб. І це може, звісно, дуже сильно розчаровувати, це може бути сумно і неприємно, але якщо ви поговорите з собою дуже, скажімо так, серйозно, для вас відкриються нові варіанти розвитку. Можливо, щось треба буде закінчити, завершити і розпочати нове. Ну, тут, якщо у вас вже є бізнес, то це може бути закриття, да, бізнесу. Після роботи там, з бухгалтером, юристом, адвокатом, ким завгодно, все, що стосується бюрократії, коли ви бачите, що десь ви, наприклад, не тягнете або не приносить більше класного доходу, те, чим ви займалися. І що нам ще треба тут знати? Сонце, клас, позитив, радість. Ось, колесо фортуни. Боже, яка краса, які красиві карти. Десятка чаш. Налагоджувати стосунки. Хто в нас самотній, тут може йти знайомство, створення союзу. Хто вже в союзі, це по максимуму налагоджувати погоду всередині союзу, сім'ї, працювати над тим, щоб цей союз був для вас обох щасливим. Бо насправді нам здається, що все має бути на автоматі. Да, от я знайшов людину, мені все підходить, ніби непогано, але потім з часом ми починаємо, починаємо помічати якісь речі, які нас не дуже задовольняють. І сенс якраз тут в тому, щоб прислухатись до себе і вчинити саме так, як каже вам ваша інтуїція. І ви побачите класний результат. У вас тут все планується просто чудово.
І скорпіони. Solutions. Це в нас про те, щоб знайти вихід із ситуації, побачити нарешті світло в кінці тунеля, вирішити не вирішую, якусь задачу, яку неможливо вирішити. Тобто до вас цілком можливо в червні прийде якесь осяяння, що ага, от так я можу вчинити, і це кардинально змінить моє життя на краще. Та? Бо solution – це про те, щоб знайти якусь реально працюючу, дієву тактику, інструмент на покращення ситуації, на вирішення проблеми. Що ж, давайте ми подивимось, чого будуть стосуватися для скорпіонів ці енергії. Так, це у вас може бути пов'язано з а, тим, щоб залишити позаду щось. А, може бути пов'язано з сім'єю, родиною, можливо, якісь родові програми. А родові програми – це, я вам зараз не про якусь магію говорю, це про те, як нас виховують, які ідеї нам вкладають в голову, і над якими ми не рефлексуємо, а ми просто живемо на автопілоті. Наприклад, нам колись десь ми почули від наших близьких і рідних, що, наприклад, там, якщо ти до тридцяти не вийшла заміж, то все, вже ніколи не вийдеш, будеш завжди сама. Чим це не родова програма? Тут навіть, ну, магічить нічого не треба, це просто засідає в голову, і ви починаєте жити за цим принципом. Тобто хтось тут може звернутися до, цілком можливо, до психолога. Може бути і езотерик, може бути будь-яка така професія, яка допомагає іншим людям розібратися з проблемами в житті. Тобто це стосується здоров'я психологічного, може бути і фізичного теж, бо все це разом у нас впливає одне на інше. Прибрати якийсь стрес з вашого життя, закінчити щось, піти, не дочекавшись там якоїсь відповіді від інших людей, незалежно від них, просто знайти рішення для проблеми. І іноді рішення – це якраз таки просто закінчити ситуацію. Перестати спілкуватися, наприклад, навіть якщо це родичі, які неймовірно токсично на вас впливають, замість того, щоб потакати, та, їм, ви просто звернете увагу на себе. Можете просто закінчити навіть спілкування з тими людьми, які більше не йдуть з вами по одній дорозі. Так, що нам тут ще треба знати? Да, у вас тут може йти прям такий крах завершення. Можете відсторонитися від людей, щоб просто зробити висновки.
Щось, на що ви, наприклад, покладалися дуже сильно, може... Ну, мені хочеться сказати все-таки не те, що це вас підведе, а те, що це покаже вам, що покладатись треба лише на себе. Та? Ніхто не запропонує вам вирішення якихось ваших особистих ситуацій, навіть психолог, до якого ви ходите або збираєтесь піти. Це все про ваш особистий вибір і ваше особисте розуміння. Що ще нам тут треба знати? Не бійтесь відпускати, я б це так назвала. Не бійтесь відпускати. Ось паж чаш, вас чекають. Вас тут чекають якісь дуже приємні події. Для когось тут знайти партнера, для когось просто вийти на ринок стосунків, почати знайомитись, для когось знайти друга, поїхати кудись в подорож, щось для себе нове відкрити. Тобто перед вами тут відкриваються такі дуже приємні радощі життя в червні. Але оця четвірка чаш, яка там от посередині, вона, ну, скорпіони – це дуже глибокий такий знак по-своєму, та? І ви можете дуже сильно от бути в цих своїх емоціях, от дуже сильно намагатися все вирішити, все контролювати. А життя, яке мчиться повз вас, ви ніби не помічаєте. І тут все-таки рекомендовано вам взяти цю, цю чашу, та, яку вам Всесвіт дає. Познайомся, піди прогуляйся, поїдь кудись, не, не сиди, не сиди, рухайся. Хоча, звісно, можуть бути сумніви, може бути, а як же так, як, на кого я покину, та, оце от все. І давайте під кінець. Шестірка жезлів, будь ласка, перемога. Перемога, тобто ви знайдете все-таки вирішення до ваших проблем. Це може бути по шестірці жезлів, це завжди фарт, це завжди удача, це неочікувано, вже думали, що вас звільнять, а вам підняли зарплату, виплатили премію. Думали, що все, вже відпустка не світить, класно знайшли пропозицію кудись поїхати відпочити. Шукали якусь для себе ідеальну машину, по вашій ціні нічого не було, вау, знайшлась по вашій ціні. Тобто це фарт, який просто треба вловити його. Да. От його треба вловити, тримати. І це не довгостроково. Фарт – це завжди момент, який треба підхопити. І я бачу, що ви його тут таки підхопите, ви вийдете з якогось трошки апатичного стану, і ваш місяць насправді ось планується дуже крутим. По карті помірність.
Після таких, можливо, досить емоційних моментів на початку місяця, під кінець місяця ви прийдете просто у відчуття нірвани. Можливо, якраз таки це пов'язано з тим, що ви кудись поїдете. Прекрасно, прекрасної просто енергії для наших водних знаків. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.